А чи знаєте ви єдиного гравця, який грав в УПЛ та ставав чемпіоном світу? Якщо ні, то знайомтесь: Алехандро Гомес. Чемпіон світу 22-го року у складі збірної Аргентини. Футболіст, який виступав за Аталанту та Севілью, а також провів сезон 13-14 у складі харківського Металіста. Але про все по порядку. Гомес розпочав свою кар'єру в аргентинському Арсеналі, звідки перейшов у Сан Лоренцо. Там за футболістом почали стежити європейські клуби, і таким чином він опинився в італійській Катаньї. У серії А аргентинець розкрився та став лідером команди. У 2013 році його хотіли підписати міланський Інтер та Атлетіко Мадрид, але футболіст несподівано обрав харківський Металіст. Команда Мирона Маркевича тоді зайняла друге місце в УПЛ та готувалась до Ліги чемпіонів. Також харків'яни зробили найбільш щедру пропозицію для Катаньї та самого Гомеса. Але в підсумку Металіст дискваліфікували з Єврокубків, тож бажаний дебют у Лізі чемпіонів так і не стався. Сам футболіст через це засмутився і не знаходив мотивації на матчі УПЛ. Згодом Росія напала на Україну, і вже тоді були проблеми з тим, щоб Гомес повернувся в країну та дограв чемпіонат, але він все ж таки це зробив. В цілому за той сезон аргентинець провів 23 гри в УПЛ, забив 3 голи та віддав 6 асистів. Але було зрозуміло, що влітку він покине команду, і в підсумку так і сталося. Вже наступного літа Гомес перейшов в Аталанту, де проведе 7 років та стане лідером команди. У 2021 році він покинув Аталанту через конфлікт з головним тренером Джанп'єро Гасперіні та перейшов у Севілью. Не сказати, щоб там він виступав вдало, але навіть так опинився у заявці збірної Аргентини на чемпіонат світу 22 року. Там Алехандро з'явився на полі у двох матчах, що не завадило йому стати чемпіоном. А зараз він виступає за Падову в італійській серії Б. То чи пам'ятаєте ви виступи Гомеса в Металісті та чи могли тоді подумати, що перед вами майбутній чемпіон світу? Чекаю на ваші спогади в коментарях.